Обдарована молодь – це майбутнє України. Наша подільська громада також славиться талановитими дітьми-вихованцями школи танців та циркового мистецтва «Грація», які вже встигли встановити безліч світових рекордів та які неодноразово брали участь у міжнародних фестивалях та змаганнях. Днями у Подільську традиційно пройшов черговий щорічний внутрішній іспит, на якому всі юні гімнасти показують свій професійний рівень і свої здобуті навички за рік. Кожен вдалий виступ яскраво демонструє, що вихованці школи сумлінно готуються до цього, а також багато часу витрачають на кропіткі тренування, аби досягти високих результатів. Отож протягом трьох днів більше сотні дітей проходило багато випробувань, які оцінювало високопрофесійне журі. Після проходження іспиту було організоване урочисте свято, нагородження юних спортсменів різноманітними відзнаками та подарунками, в тому числі від важливих спонсорів школи танцю та циркового мистецтва «Грація».
Сьогодні відбувся у нас щорічний екзамен. Це така традиція в нашій школі. Ми постійно кожного року робимо екзамен, щоб відзначити, відзначити найкращих. Діти дуже готуються до цього. І за результатами цього екзамену у нас є переможці, також є діти, які переходять до груп вище. Це старша група, професійна група. І вони всі дуже чекають цього дня, вони готуються більше до цього дня, ніж до змагань. І в цьому році до нас долучилися спонсори, і ми дуже дякуємо. У нас є спонсори від торгового дому «Імперія холоду». Вони подарували трьом дівчатам найкращим, на нашу думку, подарували безкоштовне навчання на цілий рік. Ми дуже їм дякуємо. Це три дівчинки: Лукомська Ірина, Чорнолуцька Маргарита та Андронова Мілана. Також були безкоштовні заняття від, особисто від школи. Це Зігмунд Вікторія і Мілявська Дар'я. Це найтехнічніші дівчата, вони показали дуже високий рівень. Були запрошені у нас спонсори, це магазин «Шкільний». Вони подарували багато канцелярії нашим дітям. Спонсори з інших міст, це школа циркова Войтовича, вона подарувала сертифікат на тисячу гривень Макарчуку Артему, а також Ольга Шишкіна, вона подарувала такі подушки для йоги дівчатам з нашої школи, і ми дуже-дуже вдячні всім. Це дуже мотивує дітей. І ми, ну, раді, що ми можемо відмітити таким чином дітей, які дійсно були кращими.
Нам вдалося поспілкуватися з юними гімнастами, які зробили дуже великі успіхи у своїх заняттях і які планують не зупинятися на досягнутому.
Скажи, будь ласка, які в тебе враження від твоєї нагороди?
Я, ну, я не очікувала, от е, чесно. Я думала, що щось мені можуть подарити, але е, два подарунки, десять індивідуальних занять – це неочікувано для мене. Я дуже рада, що Марина Олегівна е, та інші тренери дали мені змогу Е, ну, отримати ці подарунки, е, змогу займатися, тренуватися. Я дуже була е, в очікуванні цього, до цього екзамену і тренувалася, тренувалася вдома, в залі.
Які в тебе враження від твоєї нагороди?
Ем, Дуже, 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 дуже я задоволена своїми нагородами.
Скажи, будь ласка, які в тебе враження від твоєї нагороди?
Дуже гарні. Мені дуже подобається ходити. Я дуже дякую своєму тренеру Марині Олегівні Теплій. Мені дуже подобається ходити на тренування. Ось іноді буває тяжко, але ці емоції після змагань це, це не описати словами.
Тож бажаємо надалі юним талантам досягати нових висот у спорті, яскравих перемог, натхнення і високого світового визнання.